Знайомство через Фейсбук змінило долі двох людей. Росіянин Андрій Мартишев познайомився із канівчанкою Ольгою через цю соціальну мережу. Що з того вийшло, розкажуть журналісти «Дніпрової зірки».
Через декілька років спілкування в мережі і телефонних розмов Ольга і Андрій вирішили зустрітися. Жінка ризикнула і поїхала до Москви. А через деякий час, засумувавши за Україною і рідним Каневом, Ольга запропонувала Андрієві поїхати з нею додому. Так Андрій Мартишев, який народився у далекій Удмуртії, опинився у самому центрі України – у Каневі.
Полгода мы с тобой переписывались.
Так, ти все мене просив <laughs> номер телефона, я все його не давала.
Ну да.
Потім таки добився свого.
Декілька років чоловік працював у Каневі на будовах, ремонтував кондитерську фабрику, завершував реконструкцію Шевченківського центру. А коли розпочалося повномасштабне вторгнення, громадянину Росії Андрію Мартишеву стало складно знайти офіційну роботу, оскільки під час війни роботодавці не ризикують працевлаштовувати особу без українського громадянства. У перші дні вторгнення Андрій публічно відмовився від російського громадянства, розірвав свій російський паспорт і записав цей процес на відео.
Мне очень не нравится, что творит правительство России. Я их презираю целиком и полностью. Они убийцы, насильники и все остальное, что прилагается к этим словам. Разрываю российский паспорт. Вот мой паспорт. Я не гражданин России. И мне очень стыдно быть этим человеком, гражданином России. Прощай, Россия. Вы мне больше никто.
Однак через прогалини в законодавстві Андрій та багато інших росіян, котрі живуть і працюють в Україні, не може отримати посвідку на постійне проживання і громадянство України. Аби вирішити цю проблему, Андрій Мартишев звернувся до президента України Володимира Зеленського.
Пан президент Владимир Александрович Зеленский, у меня к вам большая просьба. Чтобы мне нужно сделать документы, это мне надо дождаться перемоги. А можно во время войны что-то поменять, законопроекты, чтобы мне хотя бы сделали постоянный вид на жительство. Но если можно, то можно гражданство.
Аби пришвидшити нашу перемогу, чоловік робить свій внесок у волонтерську справу. Він в'яже теплі шкарпетки для українських солдатів і передає їх через волонтерів на фронт. Незвичному для чоловіка хобі Андрія навчила в дитинстві його мати. У Канівському волонтерському центрі «Шалені бджілки» Андрій Мартишев – частий гість.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чергова партія.
Как ваша... Да.
Чергова партія твоїх носочків. Я тобі дуже щиро дякую. Носки дуже потрібні на фронті.
Да.
Дякую.
Я очень рад вам помогать, чтобы хлопцы не болели, в тепле были.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Я дуже рада, що він патріотично налаштований, він наш. Він хоч і росіянин, але він українець в душі. Так що я вважаю, що таким людям, це не тільки проблема Андрюші, це проблема дуже багатьох росіян. Я вважаю, що треба якось на державному рівні це все, це питання ставити і допомагати людям. Його ж не можна, ну а, а як робити треба? Людина хоче жити в Україні. Він патріот. Його відправляють туди на вірну смерть, щоб привіз ту довідку, він оттуда не повернеться.
Андрій не збирається повертатися до Росії й усе своє подальше життя пов'язує з коханою Ольгою, Каневом та Україною. Разом із нею він чекає на перемогу і повернення додому з війни двох Ольжиних синів – Дмитра й Володимира. Попри все, Андрій та Ольга вірять, що після перемоги на них чекає щасливе майбутнє разом.